Тобі потрібно зайти в Макдональдс, вибрати будь-якої їжі рівно на 1000 гривень, з'їсти це. Якщо виходить, даю 1500 гривень.
Все добре, я згоден.
Ну, не так багато, як завжди я бачила. Удачі.
Вкусно, спасибо.
Ну, я б не осилила стільки сирних паличок. Що нормально йде, да?
Вообще.
Я реально в шоці. В тебе була стратегія, як щоб вибирати?
Да.
Може, і правильний підхід. Зараз побачимо. Мене поки скільки не пробували приймати участь в такому відео, ніхто ще не з'їдав те, що замовляв. Може, ти будеш першим.
Може, я перший, да. Просто треба швидше їсти, щоб ти не думав, що ти вже наївся.
Як ти їх уминаєш, то я думаю, що в тебе вийде. Може, просто після цього більше не будеш в макі їсти.
Да, ну я думав.
<laughs> Мені аж тяжко поруч.
Той, що більше влізе.
Вставай. <laughs> Ну, я в тебе вірю. Я думаю, ти станеш першим.
Головне, щоб зараз на останнє все назад не вийшло.
Ну, блін, це дофіга 30 сирних паличок, реально. Я просто знаю, які вони ситні.
Я от тільки зараз почувствував.
Держись. <laughs> Ну, блін, ну здатися реально.
І я думав,
Остання. Нормально, не йде назад.
та таке чуть-чуть, ну, родственник сліпився в мене.
Та ти що? Я тебе вітаю.
Дякую.
1500 гривень твої.
Фу, дуже наївся. І думаю, завтра вже не буду їсти.
І в макі, думаю, пару місяців теж.
Да, сирні палички точно.